Та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. Нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, що ми дістали. Грошей в народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна.
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить вас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Тут на Майдані ми свою правду відстоюємо зараз. І це наша сила. Тому що ми сильні. Дивіться, які біцепси всі маємо. Покажіть біцепси. Є! Набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможемо все змінити. Вам сподобалось? Дякую вам. Ви самі. Ой, там хтось падає, обережно, будь ласка.